Вітаю вас, любі друзі, це anno 2070, і якщо сюжетні кампанії, які входять безпосередньо до гри, я все ж таки пройшов, то от світові події я пройшов не усі, тому що вони змінюються раз на місяць, і я просто забував повертатися до гри, коли треба було пройти чергову світову подію. Тож, давайте спробуємо все ж таки їх пройти. Зараз серпень місяць, і в цьому місяці у нас світова подія про геотермальний генератор, тож давайте почнемо. Здається, цю світову подію я все ж таки проходив, тому що щось таке подібне я згадую.
Brought plenty of diamonds.
Але, можливо, я помиляюсь, тому що, можливо, була подібна місія просто сюжетна, просто в Anno без прив'язки до світових подій.
Here are some things you should do while I start the first phase.
Проте це не має значення, ми все одно пройдемо їх усі, а всього в anno 2070 5 світових подій. Так, чудово. Нам треба зробити початкове поселення. 50 людей, лаборантів в цьому секторі. Так, добре. І нам на вибір є як магнати, так і еко, щоб ми могли все ж таки виробляти собі базові речі, тому що без них ну ніяк. Давайте хоча б один завод по виробництву будматеріалів зробимо. Все ж таки, і напевно давайте пришвидшимо час, щоб просто все йшло трішечки жвавіше, тому що воно не надто довго буде все виготовлюватись, і от нам вже не вистачає
Building. Available for construction.
будматеріалів, тому що у нас немає заводу по виробництву безпосередньо інструментів. А щоб у нас з'явився завод по виробництву інструментів, нам треба розвивати ще якесь поселення безпосередньо або еко, або магнатів. Давайте швиденько зробимо еко-поселення. З ними простіше буде на початку. Вже не вистачає ресурсів. Добре, тоді будуємо ще один завод. Оу, все погано. <laughs> Все дуже погано. Так, добре, що в мене є? У мене є корабель. І на ньому у нас є базові ресурси. І це чудово. Так, ні, не пауза, а просто трішечки сповільнити тепер. Так.
Швиденько примножуємо собі ресурси.
Energy supply inadequate.
Так, що таке? Ти дуже-дуже повільно тепер.
Energy supply inadequate.
Я знаю, що у мене немає енергії, не треба мені про це сповіщати постійно. Зараз усе буде. Так, нам потрібно хоча б декілька мешканців.
New buildings available for construction.
Є, чудово. Так, можна пришвидшуватися. І можна тепер не хвилюватися хоча б про базову енергетику. Хоча, звісно, з магнатами було б ще простіше, тому що вони мають вугільні електростанції, але не хочу я чомусь брати магнатів. Так, що у нас? 40 вже є. Давайте доб'ємо ще 10 і виконаємо початкову ціль. Є.
This decision
Чудово. Так, забрати. Пришвидшимося.
What's the
Так, є. Давайте придбаємо
You are among the few to whom I would entrust a submarine.
один тримаран, бо без нього ми не зможемо дістатися до підводних локацій, а вони нам потрібні.
ETO is not interested.
Так, і нам тепер потрібно наладити виготовлення все ж таки саме Так, тримаран вже є. Скидаємо до нього цей об'єкт і занурюємося. Є. Так, і тепер нам треба налагоджувати виробництво вуглецю і виробництво харчових добавок. Так, все вірно.
ETO is in your.
О, нам дали вуглець. Нам його замало, але все одно краще, ніж нічого.
We must tread carefully in this.
Так, нам ще дали прожектор і вимагають від нас знайти якісь... Добре, що мапа відкрита повністю, не знаю чому. Так, що десь тут треба знайти. Оп, є. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто, воно чомусь не підбиралося. Добре.
You have no idea what this means for.
Так, є, чудово. Так, повертаємось додому. У нас тут, до речі, не дуже добре все з податками. Тому що у нас не надто багато мешканців, які нам могли б ці податки платити. Давайте їх чимось підвищимо. У мене на цьому острові взагалі можна вирощувати чай? Так, можна. Чудово. Давайте хоча б одне поле чаю зробимо. Не надто гарно, я зараз не намагаюся якось рівненько, щоб все було. Моя задача пройти місію. <laughs> Так, і все ж таки треба почати, як мінімум, вирощувати водорослі, і нам для цього все одно потрібні будматеріали. І набагато більше будматеріалів нам потрібно, ми можемо їх когось
At your service.
Master, we have only a short window of
купити. Давайте спробуємо. І у нас є лише один підводний острів на цій мапі.
You will find everything you need here.
Так, давайте купимо в нього все.
Even SAA.
І побудуємо підводний склад. Так, де мій тримаран? Тримаран пливе. Швидше, будь ласка. Є.
Building selection expanded.
Так, нехай буде тут. Чудово. І нам потрібні водорослі. Водорослі. 4, 5, 6 є. І також виробництво.
Energy supply inadequate.
О, енергії не вистачає. А чому? Що тобі не вистачає? А, будматеріалів. Ну, в цілому можна і потерпіти, наскільки воно буде впливати на нас. 91%. А, поки нехай буде так. Зараз не до цього. Так, забираємо все, що можна забрати. Їдемо додому. Так. Скидаємо назад.
Heads up, folks. Trenchcoat's treasure trove.
А податків нам все ще не вистачає. Я все намагаюсь сповільнитися, а замість цього ставлю на паузу. Податків нам все ще не вистачає. І нам треба якось налагоджувати виробництво нафти.
А у нас тут нафта є, нафта є. Не вгадав я трішечки з тим місцем, де треба було розташовувати склад. Ну, що поробиш? Нафта та вона у нас є, а от вугілля ми ще не видобуваємо. Добре. Тоді ми робимо
Additional buildings now available.
наступним чином. Тепер у нас є вугілля. При цьому, що ти нам більше вже не потрібен. Ми просто відкрили видобуток вугілля. Чудово. Так. Що, ви вимагаєте вже концертний зал? Ну, давайте побудуємо вам один концертний зал, нехай буде. Так, і нам потрібно все ж таки розвинути їх. Давайте заборонимо автопідйом рівня. Будемо контролювати це ми самостійно. Нам треба відкрити виробництво як мінімум інструментів. Тож все одно треба прокачати хоча б декілька будинків.
We've made the best of the situation, thanks to you.
Є, достатньо одного. І є вугілля не тільки магнатське, але і еко. Залишається лише нафта. Так, добре, тоді нам все ж таки доведеться спорядити тебе сюди і скинути для будівництва. Нафта. Так, склад, нафта, дорога і енергія. Тепер точно енергія потрібна, бо без цього вже ну ніяк. Що таке? Інструменти. Інструменти закінчилися. Я так і знав. <laughs> Ти нам можеш їх надати?
How's it going?
Ти нам можеш їх надати.
You won't find that kind of thing anywhere else.
Ого, що так дорого?
No guarantee.
Капець, капець. Так, добре, купуємо все. І будуємо тут одну, хоча б одну електростанцію. Все. Забираємо все назад. О, це теж нам потрібно. Трішки більше, але все ж таки потрібно. Так, чудово. Тепер ми можемо налагодити, по-перше, постачання всього цього. Підбери. Так, постачання всього цього новий торговий маршрут. Звідсіля сюди. Беремо тримаран.
Так, тут ми завантажуємо це і завантажуємо нафту. Де у нас нафта? Нафту. А тут, відповідно, ми це все вивантажуємо. Є, все. Чудово. Так, тепер швиденько будуємо. Давайте десь ось тут від'їдемо трішки. Так, нам потрібна така штукенція, нам буде достатньо такої штукенції, і нам потрібна ось така штукенція. Все. В цілому. І ми можемо трішки погратися з будівництвом нових кварталів, щоб просто підвищити свій економічний стан. Це нам не завадить, бо ми вже в мінус 320 кредитів. Не дуже, не дуже. Хочеться все ж таки, щоб був хоча б якийсь невеличкий плюс. Хоча б невеличкий. Так, тут треба дорогу не забути побудувати. Так, скидаємо все сюди. І в цілому для виконання місії у нас вже все повинно бути. Беремо, їдемо, здаємо.
This affair must
Так. Не той корабль, я, судячи з усього, обрав для маршруту. Добре, змінюємо кораблі. Так, тебе змінити на тебе. А ти береш цей шмат льоду, опускаєшся сюди. Є.
one day you
Так, і що, це все? Це перша місія?
result. The first phase of the project has been successfully completed.
Ну, не надто швидко, я так скажу. Не надто швидко. Можна було швидше розвинутись, можна було знехтувати деякими кроками, які я все ж таки виконував. <laughs> Один час, але це час нереальний, це час пришвидшений. <laughs> По факту хвилин 15. Ну, добре. Що ж, на цьому перша місія світової події закінчена. <laughs> Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось, хоча насправді тут нема на що дивитись. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео і тихого та мирного неба вам!